Не затягувати момент істини і занурюватися до атмосфери цього матчу. Серняк. Ну тут прихопив його Ярослав Лаврін, очевидно. У мостиському футболі футзалів Шагало! 1-0. Записує він гол, забитий до свого активу. І Мостиська 3 виходить. Польові гравці номер 27 Андрій Шагало, номер 9 Тарас Щур, номер 17 Артур Серняк, номер 6. Всі знають, що ввечері однозначно у нас буде відключення Східної України. Ну і це чудово, якраз це круто, що маємо ми можливість знайти порозуміння. Кулачковський на фланзі, пробиває він! 1-1! Робить рахунок у матчі Віталій Кулачковський. Матчу Щур. Переведений на фланг Кульматицький, Серняк на ударній позиції. Михалець класно зараз нівелює цю атаку. Криворука! Криворука! Не передач прямуватиме, корпусом прикриватиме Андрій Шагало м'яча. І відповідно зараз Лещишин. Ігри, у яких бере участь Мостиська, важливі для них, не на жарт. Чому відмінно від усіх інших представників цього матчу. Шагало зараз може бути покараний. Колектив GTL не забиває Серняк. Ще влучив у стійку. І контратака. Лаврін. Лаврін на дальню стійку зараз. І що не забиває гравець? Шокарів. Хороша передача на фланг. Зараз що? Буде удар? Буде! Забиває! Цей от гол, який виводить команду вперед наприкінці першого тайму. Любі друзі, розпочався другий тайм. Результативну користь принесла команді GTL. Але забитим голом найголовніше не вдається відзначитись. Кунтий. Атака команди GTL, Романишин, який же. Відбудеться ще один поєдинок. Завтра ФК Юнайтед проведе свою зустріч із командою iFruit. Серняк на ударній позиції. У цій ситуації, відповідно, хороший момент втратив. Просувається вперед Шокарів, порожні ворота! 3-1! Кунтей робить результат у цій зустрічі. Із подвійним. Як, власне, мостичани. Ну і сьогодні, можливо, це якраз і зіграло злий жарт. Романишин що забиває? 4-1. Рахунок у нашому матчі. Відкладний фол до пасиву Мостиська Трищей. І Це зі стандартного положення. Шагало розрядив гармату зараз. Чому ж не б'є Криворука? Так бий же! Діяти більш сміливо у плані якраз завдання результативного пострілу. А тут атака на порожні ворота. Забиває Каспришин, виймаєте. Ну тут просто немає слів. Насправді Мостиська звикла возити свого суперника. Кульматицький зараз на фланг передача. Щур, перехоплення від Кулачковського. Кульматицький. Хороша передача. Шагало! Ауто та Георгов ЛНУ. Атака! Знаком мінус для атаки власного колективу. Ну і тут Равлик. Ну, поки що може собі дозволити команда це. Заборонить колективу GTL сьогодні здобути перевагу ось таким от рахунком. Можливо, навіть і з більшим! Забиває зараз знову ж таки команда GTL. Робить рахунок у цій зустрічі. Колектив у синій. Цю вдалу та насправді симпатичну гру, змістовний футзал. І чекаємо схожого від наступного матчу між командами.